У цьому цеху щодня печуть понад 10 тонн запашних виробів. Чорний та білий хліб, батони, булочки, здобу. Усе невтомними руками бджілок-трудівниць одного із вінницьких хлібзаводів. У лютому 2022 року наш хліб Вінниця збільшив виробництво буханок у 1,5 рази, аби забезпечити наших захисників свіжим хлібом.
Під час війни наш цех допомагав пакувальникам, різали хліб і відправляли військові частини. Ми пакували чорний хліб, ми різали їх спеціально, різаний передавали, ставали, дівчата не встигали, ми приходили, допомагали їм, бо були великі закази.
Аби ні на хвилину не зупиняти процес випічки навіть у блекаут, цей хлібзавод встановив 140 сонячних панелей. Користуватися станцією почали у червні, вже мають перші результати.
Влітку 30-35, навіть до 40 є такі дні, що йде економія. От, а загалом, якщо взяти це за рік, то це 20%. Це дійсно і вигідно, і економія, і розгрузити систему, енергетичну систему в державі.
Як працює нова станція відновлюваної енергії, перевіряли представники міста.
Навіть у таку погоду, 15 грудня 2023 року, воно генерує 20 кВт, ну при номінальних 76, це в піку воно виробляло.
Так от. Да. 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 От в цю годину зараз. Да.
20 кВт взимку, от 15 грудня, коли в нас пасмурна погода.
Так. А літом от, 76 потужність, 70-76.
Хотілося б сказати, що всі переходили максимально на децентралізовані системи електропостачання для того, щоб ми гідно проходили будь-які блекаути і щоб ворог навіть не думав стріляти по нашій енергетичній інфраструктурі.
Використання відновлюваних джерел енергії дозволяє не лише заощаджувати на електриці, а й зробити виробництво екологічнішим.
За рахунок сонячної електростанції уникнуто викидів у вигляді вуглекислого газу. Я хочу зазначити, що від початку функціонування нашої сонячної електростанції, це трошки більше, ніж півроку, цей показник становить майже 20 тонн.
На встановлення сонячної станції хлібзавод витратив близько 2 мільйонів гривень. Окупитись проєкт має за 3 роки, тож сподіваються на компенсацію третини витрат.